Так, всім привіт. Хотіла в сумці важить сумки. Так, тут Федя. Всі, щоб бачили, тут Федя. Це не знущання з кота, ми хочемо просто зважити, яка його вага. По-другому ніяк, він виривається і в сумці не хоче сидіти. Значить так, сумка 50 грам, Федя, сиди. О, тепер ти. У нас є кантер, який. <laughs> А ну, щоб видно було. Скільки тут? 5700, 5770 мінус 50 грам сумка, 5720. Оце отакий у нас Федусик. Уже воно виліз із сумки. Отакий Федор. Не знаю, що у нас вийшло, яке відео, але я всім вдячна за перегляди. І всім до зустрічі на моєму каналі.